Tropical the island breeze, all nature wild and free. This is where I want to be. La Isla Bonita. Tropical the island breeze, all nature wild and free. This is where I want to be. La Isla Bonita. La Isla Bonita. Bonita.
Що святкується в першу неділю жовтня?
В першу неділю жовтня, наскільки ми всі знаємо, всі ми вчилися в школі, всі ми любимо вчителів, самі ми вчителі, святкується День працівників освіти або простіше День учителя.
День учителя.
День вчителя.
День освітян.
День вчителя.
День вчителя.
Ну, День освіти і День працівника освіти.
День працівника освіти, мабуть.
Як звуть твого першого вчителя?
Світлана Іванівна. Точно, сповнив.
Любов Петрівна.
Світлана Іванівна.
Любов Андріївна.
Людмила Станіславівна.
Марія Іларіонівна.
Наталя Олександрівна.
Оксана Миколаївна.
Ну, дивись, ти поступив в педагогічний вуз. Судячи з цього, ти мріяв стати педагогом. От з якого часу в житті ти відчував, що от все, я хочу стати педагогом?
З першого класу. Бо тато педагог, і я знав, що мені треба бути теж педагогом.
Коли я зрозумів, що це така робота, що вона важка, ну і вона оцінювана десь так года два назад.
В 13 років.
Я це з 10 років відчуваю, виховую в собі. В 11 класі, коли ми проводили День вчителя, ми поставили собі за ціль провести уроки в початкових класах.
У мене просто дядя педагог, у мене всі майже в сім'ї педагоги.
Приблизно в 20 років.
По закінченню свого коледжу я вирішив, що можна стати вчителем, це було б цікаво навчати інших людей тому, якби цьому ремеслу, яке я обрав.
Ну, якому? Я спочатку думав йти на... В якому віці? Десь в класі, ну, як, на третьому курсі ліцею.
Моєю першою вчителькою була вчителька молодших класів, логічно, правда? От, і саме вона мені привила таку любов до навчання, до викладання. Я, мабуть, ще з самого дитинства, з цього початку, Загорілася цим бажанням.
Назви якусь крилату фразу твого улюбленого вчителя.
Циган ходить, люльку курить, а циганка людей дурить. І ще одна: ведмедя можна навчити за 45 хвилин їздити на мотоциклі, а вас за 45 хвилин не можна навчити нічому.
Давайте відпочинемо.
Смотрю в книгу, вижу фигу.
Свинюка ти нахальна.
Молодець.
Смотрю в книгу, вижу фигу.
Сім раз подумай, один раз відріж.
Ти плануєш працювати по спеціальності педагогічній?
Думав, да. Ну, це вже як піде по житті. Думав, да.
Так, працюю. І буду працювати, і планую працювати, і хочу працювати.
Так, я планую стати <laughs> викладачем фізичного виховання, але я побачу, як це вийде, чи зможу я це там реалізувати.
Так, я планую працювати по спеціальності і продовжувати навчання на, може, магістратуру.
Ну і що би ти хотів побажати всім педагогічним працівникам?
Шановні наші дорогі освітяни, творчих вам злетів, натхнення, люблячих учнів і саме більше здоров'я, адже не буде мати здоров'я, не будете мати нічого. Отож, вчителі, з Днем працівників освіти.
Терпіння, більше волі, нервів тримати нас на путі далі, нашу дорогу.
Хотіла побажати їм наснаги, терпіння, щоб вони терпіли нас і всього найкращого.
Хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я, щоб ви залишалися такими вірними своїй професії, безхмарного неба над вашою головою. Нехай все буде у вас добре і успіху у вашій професії надалі. Розвивайтеся, цінуйте і любіть свою професію.
Продуктивної роботи, терпіння, натхнення і щастя, здоров'я.
Терпіння на нас, студентів, і на нас, шкільних учнів, завжди терпіння потрібно.
Хотів би побажати саме головне здоров'я, натхнення, ніколи не опускати руки, які б студенти не були, які як не були учні. І всього найкращого. Головне, щоб все було, буде здоров'я, буде все.
<laughs> В першу чергу терпіння. Нас, студентів, і навіть учнів, витримати доволі важко. Потрібно мати хорошу силу волі і багато, багато, багато терпіння і широке, і добре серце.